Привіт, друзі, виноградарі, садівники та любителі. Зараз я вам хочу ще раз показати і трішки пояснити, що таке пагін другого порядку. Тому що я перед цим знімав відео, де я розповідав, що якщо на лозі немає гронок винограду, як можна зробити, щоб змусити з'явитися суцвіті на пагоні другому порядку. Тож давайте подивимося, що таке пагін другого порядку. Я показую на винограді, на е, маленькому виноградові. Е, він в тому році був гарно визрівша, визрівша здорова лоза, але так як е, на кінці травня і на, ой, на, кін, на кінці квітня і на початку травня вдарили морози, то е, лозі лоза не втримала такі морози і перемерзла. Загинула лоза, і от виноград попускав знизу нові, значить, пагони. Дивіться, буває таке, що пагони вилазять і на яких то з'являються гронки. Це виноград, корнева система вже гарна. І тому, значить, на таких кущиках можна залишати гронки. Якщо винограду тільки рік або два, то, то сигнальні будуть гронки, і їх бажано взагалі зривати, щоб не тягнули всі соки із корневої системи. І так, дивіться, що ж таке пагони другого порядку? Ось де ми бачимо, іде лоза, тобто, ну, пагін теж іде. От, це пагін. Ось отут вже вусик. Якщо до цього, до оцього міста, до оцього вусика отут не з'явилося суцвіття, немає, значить гронок тут вже не ждати. І що ж тут можна зробити? Дивіться, ось де у нас знизу іде пагін, іде, іде лоза. І ось отут ось отак от починає одростати. Це пагін і є пагін другого порядку. Якщо отут обрізати виноград, в цьому місці трішки вище пагіна другого порядку, то цей пагін може піти рости гарно і на ньому може з'явитися суцвіття, тобто може бути гронка. Але це, можна так сказати, п'ятдесят на п'ятдесят, на яких з'являється, на яких не з'являється. Ось що і є таке пагін другого порядку. Усім дякую за перегляд.